А ти колись замислювався, як Бог може використати щось таке буденне, як соціальні мережі, щоб змінити хід історії? Насправді, він вже зробив це. Задовго до появи Facebook, Twitter чи TikTok. Вітаю на каналі, де біблійні історії оживають у новому світлі. Якщо вам близькі глибокі роздуми над Божим Словом, тисніть «Подобається» та підписуйтесь. Разом ми зростаємо у вірі. У стародавній Персії не було інтернету, але було місце, де новини ширились блискавично – царські ворота, центр пліток, політичних розмов і щоденних чуток, справжній інформаційний вузол. І один чоловік був там постійно – Мардохей. Мардохей не був пророком і не був священиком. Він просто щодня сидів біля воріт. Але саме там Бог його поставив, щоб він випадково почув таємну змову проти царя Артаксеркса. І замість того, щоб промовчати, Мардохей діє. Він повідомляє про змову цариці Есфірі, цареві рятують життя. А згодом ця маленька дія стане ключем до порятунку всього єврейського народу. Бог використав звичайну людину у звичайному місці, у місці, де люди ділилися новинами, слухали, говорили, як наші соцмережі сьогодні. І знаєш що? Він досі діє так само. А ти слухаєш біля воріт? Якщо ця історія торкнулася вас, поставте вподобайку та підпишіться, щоб не пропустити наступні натхнення з Божого Слова. А як би ви вчинили, почувши щось, що може врятувати життя? Напишіть у коментарях.